Ще один історичний день вписано в літопис нашого училища. 27 червня 25-го року – це не просто дата, це мить, коли мрії ставали цілими, а знання – ключем до майбуття. Це був наш тріумфальний випускний, і ось вони, випускники, що впевнено крокують у майбутнє. Пам'ятайте, ваші досягнення – найцінніший капітал, будьте сміливими, наполегливими, ви – наше майбутнє. Такими наступними словами урочисту церемонію відкрив директор училища Владислав Кузьмін. До привітань долучились заступник директора з виробничого навчання Ярослав Кульпіта, побажав здобувачам освіти впевненого старту у самостійне професійне життя. Заступник директора з навчально-виховної роботи Ольга Перепечай закликала до постійного саморозвитку та відповідальності. Випускний став справжнім святом талантів та досягнень. Директор Владислав Кузьмін особисто вручив золоті медалі трьом нашим зіркам – Дудику Владиславу, Левчук Вікторії та Цетрик Дар'ї. Далі розпочалось урочисте вручення дипломів. Ярослав Кульпіта першим вручив дипломи з відзнакою найкращим здобувачам освіти кожної групи, а потім і всі інші випускники отримали свої довгоочікувані документи. Ольга Первичай вручила подяки батькам та грамоти найактивнішим. І, звичайно, лунали слова вдячності від самих випускників. Потім з напутнім словом до своїх вихованців звернулися і наші наставники, класні керівники та майстри, котрі протягом 3 років були справжньою опорою. Зворушливим моментом став виступ батьків, які зустрічали випускників традиційним короваєм, символом щастя та долі. Атмосферу свята доповнив музичний супровід під керівництвом художнього керівника Алли Казмірової. Зі сцени лунали зворушливі пісні у виконанні випускників. Своїм талантом також порадувала майстер виробничого навчання Тетяна Деркач та сама Алла Казмірова. Цей вечір був сповнений емоцій від урочистості до легкого смутку прощання. Ми бажаємо вам щасливої долі, успішної кар'єри та здійснення всіх мрій.